Господи на Христа.
Доброго дня, українці. Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія, мені 47 років. Я на візочку з народження. Хочу вам сказати, що я пишу вірші про кохання, пишу вірші на замовлення. Також хочу подякувати нашій мерії за те, що вона дбає трохи про наше місто, як може. Ну і нашим військовим, так як я є волонтером для військових. Я 9 місяців була у Польщі, 4 місяці була в Німеччині. Дякую, що захищаєте нас, і нехай Господь береже вас. Можна ще так попросити таке маленьке прохання. Мені потрібно назбирати кошти на електровізочок. Бо той, що мені друзі подарували, я віддала іншій людині, тому що він на мене був завузенький. Якщо би можна було таке, то я залишу свої координати і щоби якось допомогти трошки коштами. Можу прочитати ще один свій вірш. Казала мені мати, що кохання приносить молоді великі страждання. Казала, що коли я вперше покохаю, то я великих бід в житті своїм зазнаю. На білім світі буває й так. Зустрінеться тобі, дитино, красивий вродою юнак, на зріст високий, кучерявий, коли говорить, то й в словах ласкавий. А як погляне карими очима і засміється жартома, тоді подумаєш, напевно, зустрілась доля вже моя. А він підійде: «Добрий вечір, дівчино люба, куди йдеш? Ти йдеш, голубко, погуляти? Постій же, серце, а може, зовсім ти вже сьогодні не підеш? Дивись, як світить місяченько, як миготять небесні зірки. Прислухайся, як співають соловейки, щоб все життя не розлучались ми. І ти повіриш в ці слова прекрасні, які сказав тобі юнак, але ти будеш жити в нещасті, повір, це буде справді так. Ви проживете рік в коханні, у щасті, радості й добрі, а пройде рік, дитино люба, і він признається тобі: прости, кохана, я не знаю, як промовити ці слова, тебе сьогодні залишаю, прости, недоленько моя. А ти у відповідь йому скажи, навіщо залишаєш, що зустрів іншу, вже її слова прекрасні промовляєш. Так, зустрів іншу, люблю її, люблю і буду шанувати. А ти, недоленько моя, йди іншого у білий світ шукати. Не піду я, не піду я іншого шукати, згадаю я лиш ті слова, котрі казала мати. Коли вперше покохаєш хлопця молодого, то ж через це все ти зазнаєш горенька страшного.
Все.